Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про фільми, які я виділила із поміж інших, переглянутих мною на великому екрані впродовж 2015-2018 років. Мені до вподоби прийшлись "Легенда Хью Гласа". Прем'єра фільму відбулася у 2015 році. Режисером стрічки є Алехандро Гонсалес Іньярріту. Фільм представлений у жанрі пригоди, трилер, драма. Країною-виробником є Сполучені Штати Америки, головна роль зіграна Леонардо ДіКапріо. І особисто для мене ДіКапріо в цій стрічці є прикладом того, як актор має працювати для того, щоб бути гідним Оскара. Леонардо виконав свою роль бездоганно. Місто зірок ла ла ленд. Роком дебюту став 2016 рік, і це романтичний, комедійний, драматичний та музичний жанри. Країною, в якій була створена стрічка, є Сполучені Штати Америки. Режисером фільму є Деміан Чазель. У головних ролях Райан Гослінг і Емма Стоун. Розв'язка фільму змушує ще довго розмірковувати, невже ось так, і обійтись без сліз не так вже й легко. Найвеличніший шоумен – фільм, який презентували у 2017 році. Знову ж таки, країною-виробником є Сполучені Штати Америки. Стрічка представлена у біографічному, драматичному та музичному жанрах. У головних ролях Хью Джекман, Зак Ефрон та Ребекка Фергюсон. У ролі режисера дебютував Майкл Грейсі. Найвеличніший шоумен – це дивовижний мюзикл, у якому відображається справжнє багатство духовне. Одна з пісень цього фільму є моєю улюбленою «Never a Night». Вважаю, що, дивлячись такі фільми, час витрачається з користю та насолодою. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, залишайте коментарі. І до зустрічі, друзі!